Привіт! Сьогодні у нас огляд сорту Орда. Це у нас перше плодоношення його. От, сорт гарний, ягода хрустка, це у нас перший урожай. От, він заявлений як ранній термін созрівання, але він не укладається в ранні сроки. Він поспіє разом з із Аркадією. От. Кущі великої сили росту, грони великі, 800-1,5 кг. Помірно щільні, ягоди великі масою 16-22 грама. Ягода хрумка, мармеладної консистенції, шкіра тонка, при їжі не відчувається. Врожайність висока, стабільна. Ягода довго зберігається на кущі, не втрачаючи товарні та смакові якості. Навантаження 35-40 очок на кущ. Обрізка лози на 8-12 глазків у нас. Стійкість до морозу мінус 24 градуса при умові укриття. Перший урожай цього винограду у нас потрапляв під дощ багато раз. Ну, не потріщав. Оси й мошки не пошкодили. Далі будемо спостерігати. Ну, сорт гарний. Вкус гармонійний, мускату в ньому немає. От. Це наш рижик. Він наш виноградник охороняє від горобців. Лове горобців і їсть, щоб вони не шкодили наш урожай.
Тоже при ділі.
Так, рижик при ділі. Ну, що я скажу, лоза почала визрівати на цій стадії. Вже у нас вона визріває, до середини визріла, але зараз, до речі, у нас сьогодні 3 квітня. Ой, тьфу, квітня кажу. З вересня. 4.
Чи п'яте.
5. 4, 5 вересня. Ну, він майже готовий. Цей рік взагалі все затяглося дуже. Дощі, літо складне. От, деякі сорта у нас потріщали, повилітали. Кодрянка, чорна лора у нас вилетіла. От. Ну, а цей витримав. Гарний виноград.
Смачний, товарний. Буде, я думаю, попит на його на ринку буде. Це новий сорт.
Тоже накрывать зимой, да?
Да. Вкривається, стандартні обробки. Хорошо показав стійкість. От мілдью ударила, тільки молоденькі листочки. При чотирьох стандартних обробках це досить гарний результат. Ну, ми стараємося поменше хімії. От, тому що багато їмо винограду самі. Такий сорт рекомендую. Гарний сорт. Можна садити. Все, до побачення, пока.